Це ми їдемо зараз по селу. Трошки вам зніму красоти.
Бачиш, там хати.
Всіх вітаю з Буковини. Ми сьогодні приїхали в ліс. Сьогодні 24 жовтня. Тут така у нас річка. Її треба перейти, щоб туди дістатись на той берег. Дуже гарний сьогодні день. Вчора дощ у нас був. Не дуже був приємний, пасмурний. Зараз 13 градусів жари, так сказати. Будемо зараз переходити. Бачите, яка тут прозора камінці, прозора річка. Так, я хочу зняти, вам показати, але і не дуже намочити ноги. Ну, як не дуже намочити? Вона зараз мілка у нас. Дощ був не дуже великий. Вон, бачите, там. І підемо з вами в ліс. Є бажання назбирати рижиків, але як буде. Опеньки не хочу вже збирати. Вже я їх наконсервувала 7 літрів. Вистачить нам. Ну, далі буде. Пішли в ліс. Будемо підніматись вгору. Тут така стежка йде. З правої сторони ми туди не ходимо, там дуже крутий підйом. А тут круто, але більш-менш можна заходити нормально. Отак. І з кілометр ми від річки і там заходимо в ліс. Ось так от.
Піднялась я вже високо вгору, нічого цікавого не було. Але знайшла ось одного рижика. Рижка ось один. Жалко, що один. Ось такий. О, ось він. Красунчик. Щось один, поодинокий. Буду шукати далі там. Там були мухомор вже старий, а тут якісь ось ще дрожалки на пеньочку. Ось дрожалка така. Тут якісь опеньки. Я сьогодні ніякі опеньки не збираю, не хочу вже їх збирати, хоча піднімалася, були. Так, шукаю далі щось цікаве. Нічого такого не знайшла, але знайшла ось сироїжечку. Не буду її чіпати. Тут такий цікавий пінь. На ньому всякі грибочки. Ось сірчано-жовті ядовиті опеньки. Бачите, скільки їх багато. Це щось, не знаю, теж ціла колонія. І ось сироїжка ще така ж. Ось така ще. А, навіть дві. Але я не буду їх брати. У мене мета інша. Не хочу брати. І ось тут красивий пень. Ось такий. Дуже гарний. А тут смереки. Дуже великий опад, погано видно гриби. Ну, шукаємо, шукаємо. Зараз
Якесь місто цікаве.
знайшли ось таку колонію таких грибочків гарних. Там далі дивлюсь, ще є сироїжка, а ось росте рядовка червона-жовта. Я не беру таку. Шукаємо далі. Підемо зараз туди. В опаді тут знайшла дубовик крапчастий. Красивий такий. Але я не беру його. У мене сьогодні інша задача.
Нічого поки нема цікавого. Знайшла ще один рижик. Не густо в мене. А тут ще, бачите, мишата. Я їх не беру, але вони такі красивенькі, як мишки. Зараз буду спускатися туди вниз. Знайшла якісь голубих грибів. Цікаві. Зараз оцей візьму. Ось. Що за гриб? Нема тут нічого такого. Щось такий. Якийсь гриб цікавий. І ось він. Да, красивий. Незвичний. А там он яка річка тече. Будемо спускатись по такому, бачите, який крутий спуск. Ми вже перейшли в інший ліс. Трошки нарізала рижиків. І ось нарешті знайшла такого красунчика. Такий красивий. Дуже зараз важко знаходить гриби, бо бачите, вони одного кольору. А цей взагалі дуже красивенький. Ось. Ось так. Ось так. Ось так. О, трошки поїдений, але дуже красивий. Пузатенчик такий дуже гарний. Ой, я так задоволена, бо вже 3:30 ходили, ходили. А тут, бачите, в такому під смеречками. Ось такий нарешті. У мене тут є малі. Там на склоні було дуже невдобно їх брати, тому не знімала. А це вже зняла. Бачите, он як я нога тут, там склон. Ну, буду шукати ще, може тут щось поруч є. Далі буде. Далеко не відійшла. І ось дивіться, знайшла ще один. Так він лежав. Я і не могла подумати, що це він. Побачила цю сироїжку. Думаю, а ну піду, подивлюсь, що поруч є. А тут от. Ага. О, погано відірвався.
А тут, мабуть, були вже, бачите? Тут уже, мабуть, ось тут хтось ковирявся. Вже, мабуть, щось знайшли. Ну, красунчик такий, хай в нього відірвалося. А тут ще он маховичок маленький. Так, непогане місце. І тут і рижики знайшла. Так. Далі буде. І тут ще знайшла. Ой. О, який бажаний, який красивий. О, дякую тобі, що ти мені з'явився. Я тут, бачите, в якому такому місці відро моє там. А я сюди пішла подивитися на пень. Думаю, а може що буде? І точно є. Хе-хе. Я дуже задоволена. Ну вже не зря сьогодні рижків мало, а он щось там так ще піднімається. Зараз там ще подивлюся. Тут такий склон. Так. Знайшла три груздя жовтих. Ось один, два і ось три. А ну подивимось. Да, груздь. Схожий на рижика. А може це жовтий рижик? Може, жовтий рижик. А ну зараз на п'ять. Ну, щось таке. Ну, я цього не знаю, брати не буду. А, і ось така сироїжечка фіолетова. А в мене поповнюється відерце, але вже спускаємось вниз. Вже 4 години. Зараз он ще щось бачу, підійду туди. Під кінець дня я знайшла такого білячка. Ой, тут його хтось уже хотів їсти. Дивіться, який красунчик з ободком. Яка шляпка, твердий. О, який красень. Трошки тут його под'їли, ну нічого, то не страшно. Так, зараз закрию його. Оце так. Оце вже під кінець моїх сьогоднішніх хожденій. Ой, який красивий. Ой, який гіменофор, яка сітчата ножичка. А там хтось був, мишка, мабуть.
Мабуть, мишка. Не знаю, хто його їв, але й мені залишив. Далі буде. Все, ми перейшли річку. Ой, так, ось наша грибалочка під конець дня.
Рубікон. Рубікон мигалка.
Бачите, ще рижиків знайшли після білого. І тут ще це чоловік тут знаходив. Все, ми вже дуже втомилися. Уже і сонце сіло, вже не видно його за гори, он тільки трохи туди. Дякуємо тобі, лісу, за цей день. Дуже гарний день був.
Дякуємо лісу.
Так.
Дякуємо велике за гриби, за задоволення
Так. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Хай вам щастить, любі друзі.
і перемоги.
До побачення. І головне перемоги, так.